Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу поділитися надзвичайно важливою інформацією. Вона буде стосуватися пакунку малюка. Пам'ятайте, ті родини, які народили дитинку, мають право в 2024 році отримати пакунок малюка. Ви його маєте право отримати або в натуральній формі, тобто в пологовому вам видадуть великий бейбі-бокс, де буде все необхідне для вашого малюка, або ж ви маєте право отримати грошову компенсацію у розмірі 7689 гривень. Це разова допомога, тобто ви обираєте це або гроші, або, відповідно, в такому випадку натуральна форма, тобто ви берете памперси, одяг, гігієну, все, що необхідно для дитини, тоді в такому випадку ви не можете отримати ще грошову компенсацію. Що хочу зазначити, до того, як почалася в нашій країні війна, ці кошти потрібно було рахунок відкривати в Приватбанку, кошти потрібно було строго визначених магазинах витрачати для того, щоб ви могли купити необхідні речі для дитини. Можливо, хтось пам'ятає, це 2021 рік, тобто до початку повномасштабної війни. А зараз потім був такий період, що на час війни ви могли гроші витратити на дитину, але обирати самі пріоритет, що це має бути одяг, їжа, медикаменти. Знову ж таки, але 13 лютого 2024 року набрала чинність постанова Кабінету міністрів України. По-перше, всі ті, хто будуть народжувати в 2024 році, зможуть отримати таку компенсацію до 31 грудня 2024 року. Але що змінилося так в 2024 році? Починаючи з 1 січня 2024 року, така компенсація грошова, якщо ви все ж таки оберете отримати кошти у розмірі 7689 гривень, то вона буде виплачуватися на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, і цей рахунок вам потрібно також відкрити в Приватбанку. Поповнення цього спеціального рахунку, зняття з нього готівки та переведення коштів строго заборонено. Тепер, так само, як і раніше було, грошову компенсацію можна витратити виключно для придбання дитячих товарів, засобів догляду за дітьми, дитячих засобів гігієни, підгузок, серветок, дитячого одягу, взуття, дитячого харчування, тобто те, що необхідно для дитинки. Далі, компенсацію ви її повинні використати протягом року з дня зарахування коштів Є перелік закладів торгівлі, які приєдналися до публічного договору про реалізацію даного пілотного проекту. І якщо потрібно, можна зайти на сайт Міністерства соціальної політики, подивитися перелік магазинів, де ви можете використати і витратити дані гроші. В основному самі магазини, можливо, хто бачив, наприклад, хтось з мам користується Інстаграмом, наприклад, в Інстаграмі самі магазини відмічають, де ви можете у них розрахуватися пакунком малюка, тобто цими коштами, які вам прийдуть на спеціальний рахунок. Тобто, якщо в пологовому відділенні ви відмовляєтесь отримати в натуральному вигляді Baby Box, тоді вам необхідно звернутися в Приватбанк, відкрити спеціальний рахунок. Для початку вам потрібно звернутися в управління соціального захисту населення, потім вони вас надалі направлять. Вам потрібно в Приватбанку відкрити спеціальний рахунок, на який і ви зможете отримати грошову компенсацію. В чому відмінність? В тому, що був період часу, що ви могли вибирати, куди пріоритетніше витрачати кошти на дитину, на їжу, одяг, медикаменти, наприклад, навіть на бензин, якщо вам потрібно було перевезти дитину. А зараз же знову ж таки ми повертаємося до довоєнного періоду, де є чіткий перелік магазинів, де ви маєте право дані кошти витратити.